Миру Божого, дорогоцінні, ділюся откровенням, яке я сьогодні прийняв для себе і зрозумів те, що світ сьогодні наповнений гріхом, тому що люди відкинули істину, люди відкинули Слово Боже, а наповнюються різними духами е, зли піднебесної, духами мамони, агресії, е, духами війни. І все сьогодні, що відбувається у світі, це є наслідок цього. І хто наповнений Духом Святим і водимий, той він обличає цей світ у грісі, у правді і у суді Божому. І являється оце Дух Святий, це являється зброя проти цього світу. І кожен із нас, який наповнений Духом і водимий, Духом Святий, то він ходить і проповідує Слово Боже, проповідує істину, щоб кожна людина вона мала шанс на спасіння. Тому то ми повинні сьогодні об'єднатися і проповідувати, нести святу